Приветствую всех. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылка под видео, а также закреплена в комментариях. Стоимость пятьдесят пять гривен, один килограмм пятьдесят шесть грамм. Криворозька область. Город Ново... Новомиргород, нічого собі. Кіровоградська область, якщо чесно, не чув про таке, таке місто. Зараз ми відкриваємо цю упаковку разом з вами і дивимося, що ми тут купили. Аукціон VIOLITY продає різні, ну як люди продають, хто хоче, времен старых, старых вещей для колекціонерів. Также, якщо у вас є щось, ви можете даже купити, продати. Ссылка на аукціон буде під відео. А також ви можете перейти в наш Telegram-канал. Там ми хвастаємось знайденими речами, як на копі, а також продаємо, купляємо, хто хоче. Так, упаковка хороша, не ожидав, дуже класна, грамотна. Довго відкривається, правда, але потерпіть трохи. Блін, через телефон відкриваю так. Що я з вами решив відкрити, наверное, решив щось показати вам. Так, бачимо, тут ще бумажки. Так, пошла газета, щось в газеті. Надіюсь. А, тут ми купили ложку. Мельхіорові ми купляємо мельхіор. Ось таку ложку. Не пам'ятаю, за скільки взяв, значить не буду говорити. Ось така ложка у нас тут є. Що далі? Начнемо з маленьких. Далі ми ще при... придбали. О, придбали ось таку ручку. Стару, але трохи вона подерта. Бакеліт. Далі, що ми ще придбали? Бачите, все хорошо упаковано, так що не переживайте. О, щось упало. Тут уже монетки ми взяли СССРовські пару штук. Ось такі три монетки.
Що ще ми взяли тут? Так, і все. І ще ми взяли годинник. Я так думаю, пам'ятаю. О, бачите. Уже видніється ключик. Так що взяли ми ще ось такий годинник. Неземної красоти. Він ще повертається отак. Бачите, крутиться. Годинник взяли теж. Так що аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Бачите? Ложка, монетки, ручка і годинник. Все купляем на аукционе VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях.